І чого я такий влюблений? <laughs> Тому що один G R F E. Багато підписників вже їздили на цьому моторі. Всі його відчували, чули. Давайте спокійно поговоримо про один з найчесніших моторів у Toyota. один G R F E бензиновий V шість чотири нуль. Виробляється з дві тисячі другого року і по сьогоднішній день у модифікаціях. Робився в Японії, частково у США. Становився на Prado сто двадцять, сто п'ятдесят, е, фор раннер, F J Cruiser, фор раннер на окремих ринках, Tacoma для Америки, Hilux для деяких ринків, Lexus G H чотириста, G H чотириста шістдесят ранні. Тобто це мотор не для міських седанів, це мотор для важких позашляховиків. Позашляховиків. <laughs> Його характер — трактор, тягнути, лазити, жити довго. Блок алюмінієвий, але з чугунними гільзами. Налаштований е, не на рекорди, а на тягу і ресурс. Конкуренти B M W, M п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, не конкуренти. Mercedes двісті сімдесят два, двісті сімдесят шість і амачки потужні, але складніші е, і менш ресурсні. Японські конкуренти V Q сорок D E у Nissan Patrol та Pathfinder та шість G сімдесят п'ять у Mitsubishi Pajero. По простоті і ресурсу один G R F E попереду усіх, але ідеальних моторів не буває. Проблеми є. Ланцюг Г Р М триста-чотириста тисяч, шум, розтяг, заміна. Масложор на деяких ранніх роках залежить від кілець і стилю їзди. Помпа, класика Toyota, <laughs> міняється без трагедії. Скільки я їх продав? Дросель і датчики, бруд і вік. Лікуються чисткою і обслуговуванням. Витрата пального. Ну, п'ятнадцять-вісімнадцять літрів у місті – це не проблема, це реальність. Головний ін-, головний інженерний сенс цього мотора не для цифр у буклеті, а для життя. Не турбо, не прямий вприск, мінімум екології, максимум ресурсу. Його люблять в Африці, цінують в Австралії і не бояться в Україні. Короткий підсумок. один G R F E чотири нуль, старий по конструкції, чесний мотор. Їсть так. Але їдять усі, якщо його обслуговувати, і він реально довгожитель. Якщо вам заходять такі відео, підписуйтесь на Анатоліча, тут про мотори, які реально живуть, і про запчастини, які реально потрібні.